Третє. Контроль і страх втрати. Дійсно, в мене теж така історія може бути, бо в мене, я займаюся нерухомістю, в мене є виплати, і відповідно через це, коли є виплати і є обов'язки, і коли, наприклад, не вистачає всієї суми, щоб заплатити, починаєш думати, як це зробити так, щоб ще гроші заробити, щоб вони прийшли, отримати їх, щоб виконати свої обов'язки. У кожної людини є свої зобов'язання. У когось зобов'язання, умовно, там на тисячу євро, у когось на десять тисяч євро, у когось на сто тисяч євро, у когось на мільйон. То різниця тільки в кількості нулів. А стан, стрес, страх у всіх однаковий. І, відповідно, чим більше ваш рівень, чим більше ваш рівень амбіцій, чим більше ваш рівень масштабу особистості, тим більше нуліків буде у вас. Розумієте? Тобто, ваша фінансова ємність – це стільки грошей, скільки ви отримаєте зараз, ваш дохід, скільки ви можете втримати, скільки ви можете витратити, скільки ви можете залишити. Це ваша фінансова ємність. Ви можете дуже легко її порахувати, там, взяти середню за рік. Наприклад, якщо ви за рік заробили, умовно, там двадцять тисяч євро і витратили двадцять тисяч євро, то це ваш рівень фінансової ємності. Якщо ви хочете сто тисяч євро, то потрібно над цим працювати. У нас є додаткові уроки по фінансовій ємності, є додаткові уроки по фінансовому термостату. Якщо вам це цікаво, теж напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми дамо вам можливість ці уроки подивитися, якщо для вас це важливо, звісно. І є дописи мої, які я досліджую цю тему, вона дуже цікава, бо саме через фінансову ємність ми розширюємося. Розумієте, умовно, тут в мене є склянка, ось тут, ну, умовно, там двісті п'ятдесят мілілітрів, так? А ви хочете двісті п'ятдесят мілілітрів, це ваша фінансова ємність сьогодні, так? Наприклад, двадцять тисяч євро, наприклад. А ви хочете сто тисяч, а це літр, ну, умовно. Ви льєте сюди літр, так, літр ви можете навіть залучити цей літр, так, тобто взяти на літр, але втримати ви його не зможете. Це є ваша фінансова ємність. Фінансовий термостат – це те, що дозволяє це регулювати. Як регулювати? Ви саме головне, що можете на це впливати. Тобто, коли ви розширюєтесь, ваш масштаб особистості розширюється, ваші амбіції, ваші цілі, ваші бажання, ви дозволяєте собі отримати більше, але дозволити собі отримати, це може залучити до вас гроші, але потрібно ще вміти втримати їх і е, правильно їм розпорядитись цими грошима, щоб не витратити їх моментально, не втратити, щоб не було як там вода чи як пісок скрізь пальці, щоб вони з вас не вийшли. Саме цю тему потрібно досліджувати, і, відповідно, ви можете на це впливати і цим керувати. Тому перше, що заспокойтесь, в Біблії написано, що якщо ти, до речі, якщо не помиляюсь, сьогодні я це прочитав, зараз я вам покажу. Я кожного дня читаю Біблію. О, точно, сьогодні, дивіться. Ось, це сьогодні було. Я вам зараз сфотографую і відправлю.
Якщо ж Бог так одягає траву на полі, котра сьогодні є, а завтра буде кинута в вогонь, то наскільки краще він одягне вас, маловіри? Це стих з Луки дванадцять двадцять вісім. Почитайте, будь ласка, я думаю, що я приведу його повністю, бо тут саме про віру в Бога, що що б не сталося, які б у вас не були випробування сьогодні, чи що б ви сьогодні не проходили, то в майбутньому, завтрашній день, Господь зробить так, що з вами все буде добре. Ну, згадайте своє життя. Я впевнений, що у вас майже ні в кого, хто буде це відео дивитись, не було ситуації, коли ви там залишились без їжі і там схудли на тридцять кілограмів чи на п'ятдесят, бо у вас не було їжі, чи ви там ночували на вулиці, бо у вас не було де ночувати. Як би складно не було, в мене були часи, коли я був на вершині, на Олімпії, там отримував неймовірні гроші, можливості, все досягнув, чого хотів, і потім після цього втратив все, і там з своєї шикарної квартири переїхав, втративши її, переїхав в орендовану квартиру маленьку і, відповідно, пройшов цей досвід, але ніколи такого не було, щоб я був на вулиці, чи не було що їсти. Потім, звісно, я відновився, тобто і виріс знову, але після цього падіння, як Фенікс, розумієте? Але Господь завжди був зі мною, особливо, коли я духовно народився і зрозумів, як це працює. Тому що таке страх? Страх – це е, наше е, очікування чогось поганого, що відбудеться в майбутньому, засновано на нашому старому досвіду чи досвіду інших людей, і зазвичай в дев'яносто плюс відсотках, що не відбудеться. Розумієте? Тобто ми нагнітаємо дуже багато, ми не довіряємо Богу, ми е, чіпляємось за щось матеріальне чи за е, якісь речі, які, як нам здається, е, повинні бути в нас, чи думки, чи оцінки інших людей. Але головне не це, головне – це ваша віра. І коли ви все робите вірно, то на наступний день у вас буде сонце, у вас буде стан, і у вас буде настрій, і у вас буде віра. Коли у вас є віра, настрій, стан і план дій, то ви точно виберетесь з будь-якої ями, яка б яма не була. І запам'ятайте ще одну річ, яка мені дуже допомагає в житті. Навіть якщо вас з'їли, з'їли, у вас завжди є два виходи. Що б не відбулося в вашій ситуації, завжди є план А, план Б, план С. Ну, майже в усіх ситуаціях можна знайти і щось корисне, і щось гарне в цій ситуації, і трансформувати її, тобто з лимона зробити лимонад. І ви можете це робити. Це залежить тільки від вас. Тому перестаньте боятися завтрашнього дня, працюйте сьогодні над тим, щоб ваше майбутнє було для вас прогнозовано, світле, найкраще. І це повинно бути з опорою на ваші цінності.
І саме ваш стан, саме ваш стан – це є ключ до того, що буде відбуватися далі. Якщо ви в пригніченому стані, якщо у вас е, енергія негативна, якщо у вас нема віри, якщо у вас є страхи, стреси, то саме це відштовхує від вас і людей, і гроші, бо вони це відчувають, це саме енергія і можливості. Але якщо навпаки відбувається, і ви на позитиві, у вас енергія, гроші вас люблять, люди вас люблять, ситуація, найкращі ситуації, найкращі можливості приходять до вас. Тобто ключ – це головне, ваш стан – це головне.